Хлопчики і дівчатка, запрошую вас на заняття з аплікації.
Діти, відгадайте загадку. Стоять у лузі сестрички милі, жовтенькі очі, біленькі вії. Ромашка. Ромашка – одна з найпоширеніших лікарських рослин, що росте в нашій місцевості. Ромашка лікарська або ромашка аптекарська – це така пахуча трава, яка має гострий та пряний аромат. Ромашку не можна сплутати з будь-яким іншим. Ромашка – це квітка ніжності, чистоти. Коли болить горло при застуді, дуже добре пополоскати його відваром квітів ромашки. Хворі очі добре промити відваром. Болить животик – попийте чаю з ромашки. Запрошую вас, хлопчики і дівчатка, зробити лікарську ромашку. Для роботи нам потрібно ватні диски, намальоване коло, намальований листочок зеленого кольору та намальоване маленьке жовте коло – це серединка ромашки, клей, ножиці, клейонка, серветка. Гарний настрій, починаємо працювати. Дивіться і повторюйте за мною.
Така гарна лікарська ромашка вийшла у мене. Чекаю ваших робіт. До наступної зустрічі!